Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця ORION RF 504 RC Pro. Тракторець на 50 кінських сил, повний привід, потужні здоровенні передні та задні мости. Вага трактора вище 2,5 тонни. Бак розміщений збоку. Примусова навіска. Табличка на номер з підсвіткою. 4 гідророзетки. Ось такий тракторець відправляється до своїх власників. Вчора були чоловік з жінкою, приїхали, потестували тракторця. Як тестували, проїхалися. Зад-перед, все включається, все працює. Домовилися про доставку. Та й вантажимо, будемо доставляти.